Рано чи пізно треба розставляти крапки. Водорозділ уже чіткий нарешті відбувся. Хто такий московит, хто такий кацап, що він робить? Справа ж не тільки в зброї, а справа в голові, що відбувається тут. Зараз ми живемо для України. Нам треба трішки ставати воїнами. Цей шанс нам даний, який ми використаємо, і ми розставимо все, ми поставимо все на свої місця, і пазл зійдеться. Фах мій актор театру і кіно. Ось я знімався в фільмах, дублював фільми за кордоні українською мовою. І леву частку це була пісенна діяльність. Це пісенні оповіді, оповідки, які я писав. От я видав вже пару альбомів. Це такі от різножанрові тексти, які покладені на ритмічну основу. Це така співана поезія. Це авторська я і самі слова мої, і музика моя, ну і, безумовно, виконання. Я прокинувся, і батько перетелефонував і сказав: війна. Просто. Це було дуже рано, самісінький ранок. І, в принципі, це все діло вже назрівало давно, тому що московит вже тоді починав підтискати. Але коли це сталося, так була, безумовно, перед тим прелюдія, тому що інтуїтивно, як людина творча, розумів, що не те, плюс новини, плюс долинали різні чутки. Ну, друзі мої теж військові говорили про те, що буде, так і буде. Ну, і воно мусило статися, тому що рано чи пізно треба розставляти крапки, пріоритети і розуміння, хто ми є, за що ми, і що наша земля – це є наша. І от почувши про цю новину вранці, що війна, я сприйняв її так доволі холоднокровно. Напевно, вже нація наша навчилась і воювати, і вміє воювати, і тому ми вже маємо 14, 15, 16 рік, наша країна має досвід. Тому я це сприйняв як належне. Безумовно, це дуже неприємно, тому що це мирне населення, безумовно. Сприйняв і почав готуватись. І почав готуватись до цих подій, до цих обставин. Водорозділ уже чіткий нарешті відбувся. Хто такий московит, хто такий кацап, що він робить, що він знищує, вбиває, проливає кров, гвалтує жінок, чоловіків, взагалі абсолютно якось так от, ти знаєш, просто ну як нелюдь якась. Мені взагалі видається, що у кацапського Нелюда в крові сидить така річ, яка називається садизм, цькування, от знущання отаке от. І плюс час, звичайно, що швидко, спресовано рухався, тому що мені довелось брати до рук зброю, ставати на захист своєї країни. Це і прочісування лісу, і житлових масивів, і переміщення по трасах, і блокпост, ну все, як і всі чоловіки, які взяли до рук зброю, щоб захистити свою неньку. Тому час дуже інтенсивно, швидко просто тут пролітає. Знаєш, хапаєшся за одну новину, там вже інше щось тобі надходить. Внутрішня, плюс переоцінка, внутрішня робота, зовнішні фактори, да? Розуміння теж багато чого, нових речей. Так що, ну, щільно. Я думаю, сила українців буде в тому, що ті, хто ще не зрозумів, ті, хто ще не допетрав, що мова українська, що є культура, є нація, що за своє треба боротись і, отримавши свободу, за неї треба боротись, що наша земля – це наша земля, і чужак є чужак. Коли це все допетрає людина несвідома або флюгер, яка міняє, перефарбовується, поки не буде цього усвідомлення, нічого не буде. Справа ж не тільки в зброї, а справа в голові, що відбувається тут. От в цьому, напевно. Ну, по-перше, станом на зараз я хочу подякувати тим країнам, які нам надають колосальну допомогу. Ті люди, які приймають біженців з України, тим людям із-за кордону, які ввійшли в наш стан, які розуміють, хто ми такі, за що ми боремось, за свої права. І хотів би сказати, окрім слів просто великої подяки і вдячності їм, хотів сказати, що коли ми переможемо, коли ми все поновимо, коли ми все відбудуємо, ми будемо запрошувати цих людей до нас, в наші мальовничі куточки нашої України, показувати нашу культуру, наші традиції, наших світлих людей. Тільки, я наголошую, не чухраїнців, а українців, їхнє єство, з їхньою іронією, з їхньою такою гостинністю.
З такою пісенністю. Ті, хто за кордоном, знаєте, що Україна дуже, я от особисто як українець, як громадянин України дуже ціную і велика вам вдячність. Я тобі скажу, що у мене є мотиви. Я на своїй землі. Наші діти – це наше майбутнє, є за що. А у мене є мотиви далі, коли ми повністю переможемо, робити українське кіно, українські вистави українською мовою, брати нашу тему. У мене є мотиви на те, що звільнити, розчистити нашу територію. Себто, розумієш, мотиви на роботу, дуже багато попереду роботи. Коли ми виграємо війну, ще нам доведеться відбудовувати наш і внутрішній храм, і зовнішній, міста, архітектуру, дорогу і т.д. і т.п. Безумовно, що є момент абстрагування, таке уособленості, тому що у мене ці процеси відбуваються і навпаки, якось, якийсь, ти знаєш, якимось цілісним стою, як м'ячик каучуковий, як стискаюсь весь такий. Для досягнення мети, напевно, тому що самовладання потрібно зараз в військовий час, самоорганізація, для того, щоб ти був в строю, для того, щоб ти був дійовим, щоб ти діяв. Берегти себе треба теж. Розумієш, якби все зайве йде на другий план. Все необхідне, те, що потрібно тут, зараз, воно до тебе прилипає і тримає. Ну і ще, звичайно, ми відволікаємось, коли приходимо в наш легіон і починаємо дозвілля в ряди години щось творити. Я беру до рук гітару, мою подругу, і співаю авторських пісень, от пісені свої оповіді. Ми влаштовуємо навіть концерти, спілкуємося, іронічні теми, жартівливі, щось таке драматичне, філософічне. Ну, оскільки я ще актор, я можу собі тут уже якби серед своїх побратимів і посестер трошки дати їм свої енергії, імпульсу, взагалі відволікти від війни російсько-української, а щоб трішки перезавантажитись, тому що дійсно людина не може просто Психологічно перебувати в стресовому напрузі стану, все одно є та кардіограма, є прихід, є відхід, і після будь-якого навіть горя і просто про події, після подій приголомшивих, все одно якийсь відхід мусить бути. Так само і я намагаюсь теж в ряди години творчість, щось, дзвоник рідним людям. А так зазвичай війна, вона дуже, як групує. <laughs> І гуртує, безумовно. Я дуже багато вже знав давнішніх і ще нових побратимів, всі унікальні. Ми спілкуємось, кожен з різними професіями, з різними типами характеру, уподобаннями, але ми робимо одну єдину справу і ціль, і мету – це ми захищаємо нашу землю, ми захищаємо нашу мову, ми захищаємо наших людей, наше єство українське. І зробити при цьому ще краще, і покращувати, удосконалювати. От, і от так, тому військовий цей стан допомагає мені спілкування з побратимами, самовладання, плюс творчість, про яку я вже говорив, розмови з рідними, ну і, безумовно, творець допомагає. Так що дякую янголам-охоронцям і творцю, напевно, так. Ти знаєш, я от там події були 14, 15, 16 рік, видав в мережі він є цілий збірку пісень «Мобілізація» називається. Там я рефлексував. Зараз же, наприклад, я просто такої не маю можливості. Зараз у мене навпаки пішов зворотній зв'язок. Я зараз як служу, як знаєш, як накопичую, можливо, пізніше, коли в мене буде, ну, трошки от розслабиться, попуститься струна, я сяду за письмовий стіл, щось якусь пісенну оповідку напишу, або якщо треба буде щось в кадр, в кіношний, привніс якийсь зробити, або на виставу вийти, зіграти роль, я щось, безумовно, зі своєї скарбнички з підсвідомістю щось дістану, там покладу на алтар мистецтва чи художнього вимислу. А поки що ні. Нічого не пишеться, не думаю. Просто, от я, знаєш, от військова справа, я знаю автомат, я навпаки там про модуль, як розвантажувальницю, як там навіс, амуніцію, як мені, наприклад, там радійка, я про такі речі, про набої думаю, сприймаю інформацію, де що в Україні робиться, там командир є, знаєш, накази слухаєш, виконуєш їх відповідно. Тому такий період, що єдине, що, як я повторю, що залишається вже свій старий репертуар, я виконую, коли у нас є час особистих потреб, я роблю невеличкі концерти. От так. Я хотів би побажати українцям зараз, і щоб все було і на майбутнє, єдності.
Незалежності від професій, уподобань, релігії. Зараз не той час, коли треба звертати увагу на якісь вади, на якісь там, можливо, хтось комусь щось сказав, на побутовому рівні сварки. Ні. Зараз ми живемо для України, зараз для нашого майбутнього, для молодої плеяди, для того, щоб Україна була успішна, процвітаюча. Безумовно, треба в своїй хаті навести лад, порядок, покидька. Просто-напросто звільнити території від нього, від цього нелюда, зачистити повністю і розставити чіткі абсолютно пріоритети і акценти. Україна – це Україна. Мова в Україні українська, заради Бога, і англійська, французька. Прошу. І зараз, після цього об'єднання, я думаю, що ми станемо трішки прагматичнішими, тому що раніше це дуже добре, що єство наше таке щиросердне. І ми дуже люди добрі по своєму натурі. Я кажу про справжніх українців, не про чухраїнців. А нам треба трішки ставати воїнами. Воїнами. І я сподіваюся, що в школах буде такий предмет, який вже є нині. Захист України з переосмисленням, да, з переосмисленням вже. І ми не маємо права припускати оцієї помилки. У нас не те, що немає часу, немає. Цей шанс нам даний, який ми використаємо, і ми розставимо все, ми поставимо все на свої місця, і пазл зійдеться. Так щоб, а так я бажаю, безумовно, наснаги для подальшої роботи, а її ой-ой-ой, як буде дуже і дуже-дуже багато. Любові, тому що на любові все будується. І віри. Віра. Оці речі я хотів би побажати українцям.